Отже, безпекові аспекти військові, економічні, інформаційні. Прошу до слова Андрій Куришко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода».
Дякую. Доброго всім вечора, вельми шановні. Це дуже актуальна тема, я відразу зазначу, пане Володимире. Я довго чекав, коли ви порушите цю тему, тому що, на жаль, як ми бачимо, поки державні органи, органи місцевого самоврядування цю тему не порушують. А це вкрай актуальна тема. І вона на довгу перспективу.
Ну, звичайно, доки є кордон, є перспектива.
Надовго. І врешті-решт ми порушимо, я сподіваюся, що нас почують вінничани і підтримають, тому що це фактично шлях Вінниччини до розвитку, як і України, як і, забігаючи трохи вперед, третє питання, яке ви озвучите. Що ж взяти до першого питання? Я буду коротко. Ми якось з вами казали в цій студії, і не раз ми казали всі, що ворог приходить туди, де програє духовник, вчитель. Найнаочніший приклад, що Вінниччина не програла ні духовно, ні вчителі. Хоч і є зараз засилля тут Московського патріархату, але не вдалося їм так порушити нашу державність, як в інших областях.
Ну, тобто не створена критична маса.
А ще додамо, що ми межували, Україна саме межувала з дружньою державою, молдавським народом. Не Придністров'я, яке було заражено цією рашистською ідеологією, а дружне, яке історично з нами складали завжди. І Хмель, виба...
Ну, я вам скажу, що коли Хмельниченка сватали, то просто було сказано, що прийдуть сорок тисяч сватів, і там хлопці, ну, звичайно, з, з Розалією, ну так і посватали.
вибачаюсь, а, а Богдана Хмельницького син куди ходив, вибачте, і ну так і посватали, ну і породнилися теж правильно. І тоді завжди мала розвиток. Коли ми жили в мирі, в злагоді, в розумінні і об'єднались проти єдиного ворога.
Але, пане Андрію, кожна держава має свої і політичні устрій, да, там, і політичні особливості. Сьогодні Молдова, так, враховуючи президента нинішнього, доволі спірний наш союзник.
Це нам так подають рашистські ЗМІ, на яких витрачають мільярди, а на наших журналістів ми ніяк не можемо.
Здається, так. От я про, кажу про е, такий аспект, як інформаційна безпека.
Якщо перемовити з тими ж молдаванами, якщо ну, спілкуватись, принаймні от мені вдалося, от якраз на нашому кордоні, в мене і знайомих багато Могилів-Подольської, і в Молдавії я з деким служив, ми розмовляли, вони кажуть, да нам ця Росія Не потрібно взагалі. А от,
Ви знаєте, а я, а я бачив в Бельцях, наприклад, дещо іншу ситуацію.
вибачаюсь, а Більці це що?
Це Молдова.
Молдова через що? Через шлях тільки йде через П М Р. Придніпровську це...
Ні, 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 ні. Ні в якому разі.
Я, ні, ні, шлях, якщо ви відходите, так, вибач, ну, давайте карту зараз не будемо.
Від Сорок напряму до Бельців. Добре, у нас її з собою немає.
Я теж знаю карту. Це, ви маєте таких, я маю таких людей. Значить, але, якщо ви побачите, вся іде спротив України через оцю захоплену територію.
Так, але ця захоплена територія, ну, скажімо так, сепаратистська, вона межує з нами.
З нами вона, ну, але маленький такий клаптик, де можна, можна закрити.
Піщанка та ж сама. Ну, знаєте,
Це не Одеса, де вони перекривають.
ну да.
А в нас зараз, от з цього безпекового аспекту, якраз нам і вдалося забезпечити певною, певною мірою безпеку. Неякісно, звісно. Неякісно. Тут ще додадуть, що треба робити, які заходи. Я не хочу зараз влазити, давайте дрібниці в оперативне питання, в тактичне не влазити. Не треба ворогу знати, бо вісімдесят відсотків інформації розвідка бере з засобів масової інформації.
Береться з відкритих джерел. Звичайно.
Давайте от загально скажемо. Там є над чим працювати і на укріплення кордону, але основні напрямки там мають бути дійсна співпраця між областями, між Молдовою і Україною, це було в єдине. Ми розірвали з російськими, де нав'язувались нам побратими. А чому ж ми не поєднаємося з Молдовою? Не побратимство наше не зробимо.
Ну, я вам скажу, працює Єврорегіон Дністер.
Ми працюємо, скільки ми вже працюємо, шановні, двадцять п'ять років.
А для цього потрібно, ось для цього,
Три роки ми пройшли. Ви працюєте, працюють місцеві ради, а верх чим займається?
так, можливо, нашу програму десь хтось побачить і також щось подумає.
От будемо сподіватися, що вони послухають, що в нас, да, що в нас знизу йде ініціатива, а гора в нас чомусь
Вибачте за такі слова, не журналістські, хтось десь щось.